Для когось літо – час відпочинку, а для працівників дошкільних навчальних закладів – період, коли потрібно готуватись до нового навчального року. Час від часу поточні ремонти в садочках просто необхідні, кажуть вихователі. А з будматеріалами, які вони сьогодні отримали від народного депутата України Віктора Балоги, зробити це вдасться в найкоротші строки.
Хочемо зараз із цю допомогою зробити якісь косметичні ремонти в нашому садочку, пофарбувати, привести у гарний належний стан наші майданчики, групові приміщення.
Аби привести до ладу приміщення, в яких в новому навчальному році отримувати дошкільну освіту буде ще більше дітлахів, часу вистачить, кажуть працівники ДНЗ. А допомога будівельними матеріалами дуже доречна.
На даний час у нас планується проводити ремонт і проводиться ремонт у прачечній під євростандарт. Також буде в коридорних приміщеннях іти полове покриття і косметичний ремонт. Також плануємо ще косметичний ремонт по харчоблоку зробити і туалетних приміщеннях.
Допомогу отримали всі дошкільні навчальні заклади Мукачівського району, а їх 66.
Ці дошкільні заклади знаходяться на балансі сільських рад, і зрозуміло, що фінансування досить слабе в цих населених пунктах. Ремонт дошкільних закладів здебільшого лягав на плечі батьків, батьківського комітету.
Діти повинні виховуватись у комфортних умовах, а завдяки такій підтримці народного депутата зробити поточні ремонти до нового сезону в садочках встигнуть вчасно.